Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі сім.
двадцять п'ятого лютого на Закарпатті мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці подекуди слабкий туман. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від чотирьох морозу до одного тепла, вдень три-вісім тепла. У горах хмарно, без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі місцями до восьми морозу, вдень від п'яти до нуля. Ужгород мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень п'ять-сім тепла. У Великому Березному хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі місцями чотири-два морозу, вдень мінус два до нуля. У Перечині хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус один, нуль, вдень п'ять-сім тепла. У Міжгір'ї хмарно, без істотних опадів. Вночі та вранці подекуди слабкий туман. Температура повітря вночі п'ять-три морозу, вдень мінус один, нуль. У Воловці хмарно, без істотних опадів. Місцями туман. Температура повітря вночі мінус шість, мінус чотири, вдень мінус два, нуль. У Мукачеві мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень п'ять-сім тепла. У Сваляві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус два, нуль, вдень два-чотири тепла. У Тячеві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі від двох морозу до нуля, вдень плюс два, плюс чотири. У Хусті хмарно, без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до мінус одного, вдень підніметься до плюс трьох. У Виноградові хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі місцями від одного морозу до одного тепла, вдень п'ять-сім з позначкою плюс. У Берегові хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі мінус два, нуль, вдень два-чотири тепла. У Іршаві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі від одного морозу до одного тепла, вдень плюс три, плюс п'ять. У Рахові хмарно, без істотних опадів. Вночі та вранці подекуди слабкий туман. Температура повітря вночі п'ять-три морозу, вдень від трьох морозу до нуля.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.